Привіт, мої любі дітки! Відгадайте, про кого сьогодні піде розмова? Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, ніжить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Ну, звісно ж, мама. Сьогодні ми будемо розмову вести про маму. Кожної другої неділі травня в Україні відзначається поважне свято День матері. Мама – найближча людина, яка піклується про вас, незалежно від вашого віку, статусу, сімейного стану. Майже єдина людина, яка любить вас безумовно, щирою любов'ю. Я хочу поділитися з вами цікавою історією, яка відбулась на одному подвір'ї. Ось послухайте. В одному селі в дворі тітки Дарини вирувало домашнє господарство. Жили вони дружно, нікого не ображали. У господині були порося, каченятки, котик Мурчик, півень, кінь Мішко і собака Каштанка. А нещодавно народилося маленьке цуценятко. Воно було дуже маленьке і ніколи не виходило з будки. Мама Каштанка завжди про нього піклувалася. Одного дня всі мешканці господарства почули сильне скавчання. Кожен прибіг подивитися, що сталося. Навіть маленька мишка, яка жила поруч у нірці, вилізла та прибігла, почувши жалібне скавчання. Що ж вони побачили? Маленький пухнастий комочок стояв посеред двору і жалібно скавчав. Він загубив свою маму. Тварини по черзі почали запитувати його. Чого ти скавчиш? Цуценятко відповіло їм, що дуже довго сидіти в будці йому набридло. Воно вилізло і випадково заблукало, а мами поруч нема. Допоможіть її знайти. А яка твоя мама? Запитав котик Мурчик. Моя мама найдобріша, найласкавіша, найкрасивіша. А які очі у твоєї мами? Запитав півень. Найгарніші, найясніші, найдобріші.
А які у неї лапки? Запитав кінь Мишко. Найшвидші, найласкавіші, найкращі. А який у неї хвостик? Продовжував запитання кінь Мишко. Але маленький пухнастий комочок радісно загарчав. Ось моя мама! Поруч із дружнім домашнім господарством стояла охоронниця каштанка. Вона тримала в зубах маленьку кісточку, яка принесла погратися своєму маленькому синочку. Всі домашні мешканці дуже зраділи, що знайшлася мама малечі, яка просто трішки відволіклася від свого цуценятка, щоб потім розважити чудовою іграшкою. Сподобалась історія? Але я не просто розповіла вам її. Я хотіла донести, що не тільки у людей, а й у кожної тварини є своя мама. І для тваринки, і для дитини. Для кожного з них вона найгарніша, найрозумніша, найдорожча, наймудріша. Які слова використав цуцик, коли описував свою маму? А як лагідно називаєте ви свою маму? Давайте згадаємо, якою є вона для вас. Зараз я пропоную виконати вправу. Я буду починати речення, а вам необхідно його закінчити. Моя мама. Продовжіть. Яка? Моя мама радіє, коли я. Моя мама сумує, коли я. Моя мама смачно готує. Мені подобається в моїй мамі те, що. Мамі подобається, коли я. Молодці! А зараз фізкульт-хвилинка.
Руки в сторони та вгору, на носочки піднялись. Підніми голівку вгору, на долоньки подивись.
І присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз присів, руки прямо, встали знову, все так само. Повертаємося вправно. Все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернись. Настрій гарний, посміхнись.
Для кожної людини її мама найрідніша, найдобріша, наймиліша. А давайте разом намалюємо образ мами в уяві. Заплющіть очі і уявіть кожен свою маму. Найперше уявіть очі. Які вони? На що схожі? Світлі, чисті. Якого забарвлення? Яка мамина усмішка? Лагідна, тепла, мов сонечко. Який мамин голос? Тихий, спокійний, ніжний. А які мамини руки? Що ви відчуваєте, коли мамини пальці торкаються вас? А зараз перевіримо, як ви знаєте своїх матусь. Якщо раптом ви заблукаєте, чи зможете ви знайти свою маму? Я ставитиму запитання, а ви відповідайте на них. Назвіть прізвище та ім'я своєї мами. Ким працює твоя мама? Якого кольору очі в твоєї мами? Яка улюблена страва твоєї мами? Молодці, дітки, ви добре знаєте своїх матусь. Бережіть, любіть їх, слухайтесь, допомагайте їм. А ось ще одна невеличка казочка, яку я хочу вам розповісти. А ви потім скажете, чого вчить ця казка. Росла в полі берізка, качала гілками по вітру, шелестіла листочками, влітку ніжилась на сонечку. Восени скидала своє листечко, взимку мерзла на морозі, а навесні розпускала липкі листочки.
Через кілька років біля берези з'явилися три маленькі доньки берізки. Вони любили свою маму березу, і вона відповідала їм тим же. Обіймали вони її своїми гілками, перешіптувалися з нею на вітру. Одного разу налетів злий вітер, та не сам, а з хмарами та блискавкою. Вкрила береза своїх діточок гілками від негоди. А блискавка вдарила прямо в білосніжний стовбур берези мами. З тих пір стоїть пеньок з квіточками, а над ним схилилися три плакучі берізки. Дітки, чому вчить нас ця казка? Обійміть свою матусю міцно, міцно, адже вона турбується про вас. Мріє, щоб ви були здоровими, сильними, гарно вчилися. Хто, як не матуся, завжди поруч з вами. А на сьогодні все. Пока!